Офіційно сьогодні починається другий тиждень мого навчання. Я зараз стою ось так біля цього собору, який я вже показувала у попередньому відео, яке я, до речі, вчора монтувала. Я думала, що <laughs> вийде щось дуже дивне, бо я робила реально якісь дикі уривки того, <laughs> що я роблю, то їм, то кудись іду. Але, як на мене, вийшло ще доволі терпимо, назвемо це так. І я дізналася таку інформацію, що біля нашої школи там зараз постійно проходять якісь роботи, і нам викладач сказав, що у будинку, у якому проходять роботи, живе Спілберг. Ну, може, не прямо зараз, але це його будинок. І я собі думаю, блін, я от тут знімаю влоги, надо <laughs> навпаки не ховатися, а йти десь там, <laughs> десь там знімати біля Спілбергового будинку. Можливо, мене також візьмуть у якийсь фільм. Ну, це так, знаєте, мрії. Я, якщо чесно, я би і не хотіла бути актрисою, але це так, до слова.
Другий тиждень навчання почався зі знайомства з новими викладачами та студентами. І, до речі, спробуйте здогадатися, для чого одна з викладачок використовує цілу сім'ю свинок на своїх заняттях. Пишіть ваші здогадки в коментарях, і за правильну відповідь я надішлю вам листівку з Парижу. В цьому тижні я вирішила зайнятися культурною програмою. У них було дослідити досить популярні локації столиці. І першим у моєму списку був музей Родена.
У мене є дві години перед наступним е, заняттям, і я зараз йду в один музей, і, здається, для українців там безкоштовний вхід. Перевіримо. Я зайшла вже в музей, взяла ось таку брошурку. Спочатку вони на мене подивилися, так, типу, <laughs> безкоштовний вхід, але я не знаю, здається, я прочитала про це на сайті, може це і був і не цей музей. Я ж не знаю, я підійшла, запитала, чи вхід вільний для українців на тимчасовому захисті. Ну, вони на мене так подивилися скоса, але пропустили, не знаю, нічого не сказали. Ну, я й зайшла.
Музей знаходиться в реальному особняку, де жив і творив скульптор. Він запропонував уряду Франції передати свої роботи в обмін на створення музею. І через рік після його смерті його заповіт був виконаний. Зберігається близько шести тисяч скульптур, включно з найвідомішими як «Мислитель», «Врата пекла» чи «Поцілунок». Хоч я не дуже великий знаток у скульптурі, маю визнати, що «Врата пекла» дійсно вражають, хоч сама робота і не була закінчена. Його скульптура «Мислитель», як виявилось, була задумана як частина композиції, зрештою пізніше перетворилася у самостійну скульптуру. За задумом Родена, чоловік не просто роздумує, а бореться з думкою, і саме тому його тіло напружене і стиснуте як пружина. Це людина, що вдивляється в хаос, який начебто мав би відкриватися воротами в пекло. А там безвихідь, людські пристрасті і вічне страждання. Звучить не дуже оптимістично, зате реалістично.
А взагалі музей нічого особливого.
Для тих людей, хто любить скульптуру, то для них, можливо, буде цікаво. Я більше люблю картини, тому музей так собі, а от парк і сама територія тут дійсно гарна. Все так доглянуто, прикольно і добре, що вхід безкоштовний, людей тьма, і я так швидко пробіглась, подивилась.
Так як я не люблю великі скупчення людей, то часто враження навіть від найкрасивішої локації може зіпсуватися дуже швидко. Територія біля музею мені дуже сподобалась. Скульптури Родена просто під відкритим небом. Навіть є невелика кав'ярня. На виході я вирішила зайти подивитися, які сувеніри продаються. І от за якихось скромних двісті євро ви можете вдома поставити собі майже скульптуру Родена. Музей був непоганий, але не вау, тому рухаємось далі. На серпень у мене є ще одна досить важлива місія.
Зараз дуже якийсь пішов бум на матчу, відкривається дуже багато різних кав'ярень, які спеціалізуються от саме на матчі з різними там, то з полуницею, то з якимись різними шоколадними додатками і так далі. Ну, багато чого. Я взагалі пробувала матчу три рази. Два рази мені взагалі не сподобалося. Це було, здається, в Італії. І ще десь, не пам'ятаю. І третій раз я спробувала матчу із полуницею у Версалі. Там вона мені більш-менш сподобалася, але, чесно кажучи, ціни на неї, вона коштує дорожче, ніж кава, і я не розумію приколу. Тому я на серпень собі поставила таку ціль спробувати матчу в п'яти різних місцях. Дивна ціль, е- зважаючи на те, що матча мені не дуже сподобалась, але я все ж таки вирішила дати їй шанс. Тільки що я зайшла в одну кав'ярню, вона таки називається The Coffee. Чесно кажучи, матча, ну, я б її оцінила на три, на три з п'яти. Не скажу, що мені зовсім не сподобалось, але все ж таки вона у них має якийсь такий водянистий смак, е, трошечки полуниці. Е, ну так, три з п'яти, не більше. Я шукаю матчу саме, я десь читала, що існує, <laughs> існує така матча із молочним смаком, і вона дуже смачна. Так от, у мене є ще чотири спроби знайти таку матчу.
Наступного дня я пошурувала ще один досить відомий та популярний музей – музей Орсе. Бачивши натовп, я вже трохи напряглася, але у мене виходу не було.
Цей музей також безкоштовний для українців на тимчасовому захисті, і поки він у мене є, то я точно буду користуватися можливістю. Музей Орсе – це колишній залізничний вокзал, який був побудований ще у тисяча дев'ятсотому році. І коли вокзал застарів і став непридатним для сучасних поїздів, то будівлю ледь не знесли, але замість цього її врятували і перетворили на музей. Тут знаходиться найбільша у світі колекція імпресіоністів – Клод Моне, Едуар Мане, Ренуар і, звичайно ж, Ван Гог. Але про це трохи пізніше. Як на мене, одна з найвражаючих скульптур у музеї – це чотири частини світу, що підтримують небесну сферу. Ці чотири жіночі фігури представляють чотири частини світу. Вони разом тримають небесну сферу, символізуючи єдність людства в пізнанні Всесвіту. Мені здається, що деякі люди почали забувати, що було б непогано зберегти планету, а не розрушити її. Об'єднатися, а не конкурувати. Якщо піднятися вище, можна пообідати в ресторані, ціни я не дивилася, а якщо проштовхатися і знайти місце, то, можливо, навіть вийде випити кави у кав'ярні. Звісно, досвід так собі, спека, натовп, але людей це не зупиняє. І ось ми наблизилися до найгіршого – імпресіоністи. Крім них, тут можна побачити людей, які штовхаються тільки для того, щоб зробити фото Ван Гога. І так, я не буду сперечатися, що картини неймовірні, але роздивитися їх через духоту, натовп практично нереально. Дуже багато людей просто штовхаються, щоб зробити фото і відійти, навіть не подивившись на саму картину. Якщо ви дійсно фанат цього виду мистецтва, то, можливо, вам буде і цікаво піти на поверхи до імпресіоністів, але на мене воно враження не справило. Я ще раз переконалася, що натовпи – це не моє, бо страждання не вартують ніяких картин. Тому я трохи постояла, подивилася на величезний годинник на фасаді, який залишився ще з часів вокзалу, і повернулася на навчання. Наступного дня у мене на курсах було заняття, яке називається «Променад поетік». Це такий додатковий урок, коли викладачка обирає локацію, яку ми можемо дослідити, щоб зануритися в культуру, атмосферу Франції, ну і, звісно ж, попрактикувати мову. Ми поїхали у ботанічний сад, у якому я уже була, але стовідсотково могла б рекомендувати його іншим. Це головний ботанічний сад Франції. Він був заснований у тисяча шістсот двадцять шостому році як королівський медичний сад. Тут є і оранжереї, і трояндовий сад, лабіринт, міні-зоопарк, який, до речі, є одним із найстаріших у світі, та музеї природознавства. Ми туди не заходили, а просто прогулялися парком, почитали поезію, яку підготувала нам викладачка, обговорили і пішли пити чай з м'ятою в мечеть. І так як я величезний поціновувач східної культури, то мечеті такого типу – це моя віддушина. Це найстаріша та одна з найбільших мечетей у Франції. Вона була побудована на знак вдячності Мусульманам, які воювали за Францію під час Першої світової війни. Я наче на декілька годин перемістилася в Марокко, і ця локація мене дуже порадувала. Наступного дня, у п'ятницю, я забронювала собі екскурсію у музей середньовіччя. Він називається Музей Клуні на честь найвідомішого монастиря середньовіччя. Але щоразу вимовляючи цю назву, в мене перед очима тільки обличчя актора Джорджа Клуні. Музей розташований у готичному особняку п'ятнадцятого століття, у колишній резиденції монастиря. Там можна побачити вітражі, різьблення, предмети побуту, зброю, ікони та різні релігійні артефакти. Головна зірка музею – це серія гобеленів «Дама з єдинорогом». Як виявилося, це одна з найзагадковіших серій гобеленів у світі, і створена вона була наприкінці п'ятнадцятого століття. Ці полотна складаються із шести величезних сцен, які уособлюють п'ять чуттів плюс таємничу шосту сцену, яка називається «À mon seul désir» – «Моє єдине бажання». Одразу перепрошую за свою вимову французькою мовою. У середньовіччі єдинорог був символом чистоти, жіночої цнотливості і одночасно сили, прирученої любов'ю. І так як цей музей був побудований прямо над руїнами давньогримських терм третього століття, то якраз їм була присвячена моя екскурсія. Ці терми – це залишки громадських римських лазень, які були побудовані ще у часи, коли Париж називався Лютеція. Судячи з того, що розповідала гід, не хотілося б мені жити і приймати ванни в середньовіччі, і не дивлячись навіть на те, що римляни таки постаралися і навіть придумали підлогу з підогрівом. В загальному цей музей мені сподобався, але там дуже багато релігійних експонатів, ікон, що мене не дуже приваблює. На території музея Клуні також є невелика кав'ярня, де можна випити кави, з'їсти якийсь смачненький десерт та насолодитися атмосферою середньовічної епохи. І в суботу приїхав мій чоловік, і я вирішила взяти перерву від курсів на весь наступний тиждень, щоб трохи відпочити. В неділю ми вирішили піти в місце, яке я чомусь зовсім пропустила, і про нього мало хто говорить. Але я також могла б його рекомендувати, мені там дуже сподобалось. Однак перед цим ми проїжджали галерею Лафаєт, і я побачила виставку робіт українського дизайнера Руслана Багінського. І, звісно, я не могла пройти мимо, я раділа наче дитина, так наче це мої роботи там стоять. Але насправді я вважаю, що це величезний крок вперед для України, це відображення нашої культури, нашої самобутності. І це ще раз підкреслює, що ми не просто якась невідома країна, незрозуміло де. Ми незалежна, прекрасна держава зі своїми дизайнерами, художниками, поетами, артистами. І нам точно є що показати і що дати цьому світу. І хоч я не фанат капелюшків, але мені сподобалась підвіска на сумку з різними птахами. І ось вона, перлина Парижу. На перший погляд може здатися, що це якась антична споруда, Але це церква Святої Марії Магдалини. Будівництво почалося ще в тисяча сімсот шістдесят четвертому році, але потім було кілька разів призупинене через то французьку революцію, то зміну режимів. А потім взагалі прийшов Наполеон, змінив курс і сказав, що не буде тут ніякої церкви, я побудую тут храм слави французької армії. Він наказав перебудувати все в стилі античного римського храму на зразок Парфенону в Афінах. І після падіння Наполеона будівлю не знали, куди подіти. То хотіли зробити з неї банк, то бібліотеку і, зрештою, освятили як католицьку церкву, присвячену Марії Магдалині. І хоч я не вважаю себе релігійною людиною, масштаби цього місця мене дуже вразили. Тому однозначно рекомендую до відвідування і плюс ця локація безкоштовна. Надіюсь, вам сподобався влог такого типу, адже мені хочеться показати не просто якусь локацію, а й розповісти якісь цікаві та незвичні факти, які я й сама дізналася, поки прогулювалася разом з вами.